Хеллоуін свято неоднозначне, але мені дуже подобається деяка його атрибутика, тому сьогодні мило з привидами. Змішую олію і та-дам! Персиковий друг! Все це перетворює на мило. Додаю вугілля, в іншу частину білу глину. Чорна частина у нас буде пахнути п'ятдесят відтінків сірого, біла якоюсь дуже смачною віддушкою, щось на кшталт трав'янистої. Окей, біла частина. В білій частині будуть у нас чорні привиди, вони зроблені з мила пластиліну за допомогою екструдеру. Потім покажу, як робила. Є ще там білий привид, такий з золотим, чорна частина. Аромат, до речі, дуже класний. Білі привиди. Заповнюю до кінця форму нашою мильною масою та привидами. І, звичайно ж, на верхівочку так само розклала цих касперів, білих, чорних, все як має бути. Трошечки екоглітера і time to cut. Нарізаємо наше чудове мило. Тут у нас білий варіант, не дуже гарно порізалось спочатку, але всередині дуже красиво. Ці маленькі привиди такі милі. Подивіться, там є всередині ще білі з золотою та срібною окантовкою, виглядає дуже класно. І аромат дуже приємний. Ну і, звичайно ж, чорне мило. До речі, воно піну не фарбує майже. І ось такі білі привиди. А ви святкуєте Хеллоуін?